Добре. Всі отримали такі номерочки. Всі-всі. Подивіться уважно, підніміть таку вгору, щоб я побачила всі-всі. Сергій не отримав. Так, зараз у вас буде завдання запам'ятати свій номер. Чуєте? І ми будемо мати ще одну класну гру. Це наша святкова лотерея! Отже, хтось із учасників, хтось із наших гостей сьогодні отримає такого ведмедика класного, отаку торбиночку. І піде додому щасливий. Знаєте чому? Тому що тут є подаруночок особливий для тієї людини, хто зараз стане переможцем нашої святкової лотереї День народження Кофехаус 2025 рік. Фу, сказала. Так, друзі, всі отримали номерочки. Мені треба незалежного експерта. Людину, яка незалежна.
Я?
Ми, мабуть, Всеволода покличемо сюди. Так. Ні-ні-ні, він не переміг, друзі, він не переміг.
Він хоче перемогти.
Я незалежний експерт.
Незалежний експерт. Спеціально прийшов сюди.
Сева, мы коллеги.
Вільна Україна. До речі, а в тебе був номерочок? Так, Всеволод теж має номерочок. Ну, виходить, експерт не зовсім незалежний. Але. Так, друзі, в нас буде зараз ще одне завдання. Так, Всеволод, стій, тако калатай. Калатай. Не дивися. Там насправді все дуже закрито. Друзі, в нас буде одна така штучка. Як я буду говорити, переможець святкової лотереї, тим часом Всеволод витягне один номерочок, який там закручений. Ваше завдання отак. Робити таку дорожку. Давайте попробуємо. Можна по столі, щоб ми столи не поламали. Йош. А ну давайте по столі попробуємо. Легенько. О, по столі крутіше. Добре. Отже, переможець святкової лотереї Є! Встає! Витягуй, Всеволод. Давайте, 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 давайте. Інтрижка, інтрижка. Так, ні, давай ти відкривай і виголошуй. Номер.
Номер 48.
Є? Нема, перебирай. Є! Вау! Виходьте, виходьте. Але мусите пред'явити свій номерочок, що у вас справді номер 48. Докази мусять бути. Давайте під оплески зустрічаємо нашого переможця. Насправді це дуже хороший чоловік. Так, показуйте свій номерочок людям, щоб ніхто на нас не ображав. Народ, номер 48. Ми вас вітаємо з перемогою і від команди нашого служіння ви отримаєте чарівного медведика. А там є щось класне для вас. Давайте привітаємо. Як вас звати? Василь! Василь Михайлович стає переможцем лотереї нашого сьогоднішнього дня народження. Дякую, Всеволод, тобі щиро дякую, що ти нам допоміг. Друзі, як би нам не було тут добре, але коли є дуже добре, то в людей є бажання щось сказати. В них, знаєте, щось от на серці є, і вони кажуть, дайте слово, дайте слово. Дамо слово?
Давай.
Запрошуємо нашу сестру Тетяну сюди. Вона хоче, щось рветься.
Дуже хочу.
Дуже хоче.
Я коротко. Що хочу сказати, я тут буваю не часто. Я так, якби взяти, тут прийшла тільки другий раз. Працюю, працюю. Я і без нього можу, в принципі. Мене почують. Мені самі дуже сподобалось те, що я сьогодні бачу. І я хочу сказати, я дякую Богу, що він мене привіз сюди і що ми тут побачили, почули те, що сьогодні є. То, що нові люди прийшли. Ті, що старі люди тут приходять, вони знають, як тут є. І їм так добре, що вони звідси не хочуть йти. То я хочу вас спитатися, чи вам так сподобалось, як мені? Так, дуже добре. Тому я що хочу сказати. Я хочу сама особисто від себе, та і напевно, що і від вас, подякувати тій команді Coffee House, яка для нас влаштувала це свято. Я прошу вийти сюди всіх, хто був, працював над... Так, виходьте, виходьте. Над цим святом, яке влаштували для нас.
Зараз ми співаємо.
Я хочу від себе сказати вам всім велике дякую. Побажати вам всім здоров'я. І я хочу, щоб ви далі продовжували робити для нас, для всіх, те, що ви робите, і щоб у вас було натхнення, щоб у вас було бажання нас сюди більше, як сказати, заманювати. Навіть можна без подарунків. От, ну просто розказувати, єднати нас, наставляти. Не знаю, як вам, мені було дуже цікаво сьогодні і та вікторина, та, що була, і то, що для себе я дуже багато взяла. Може, тут люди видно, що знають більше за мене, але мені цікаво, хочу вчитися і хочу, щоб ви мали бажання з нами працювати. Може, хтось хоче щось додати? Ніхто не хоче?
Дякуємо!
Прям так і... Ніхто не хоче нічого побажати, ніхто не хоче нічого висказатися. Ну тоді ще раз дякуємо, щоб ви були здорові і щоб вас Бог благословив для тої роботи.
Найперше хочу побажати команді Кофехаус Божого царства і його справедливості. Амінь.
Друзі, сестра Таня, до речі, на столах ви бачили такі всякі смаколики. Подякуємо її, вона приготувала. Дякуємо, Тані. Сама виявила таке бажання. А ми будемо ще славити Бога, бо за все йому дяка. Тільки йому. Так, друзі, як би нам не було тут добре, я запрошую сюди Віталія, він щось скаже.
Добре, друзі, як вам сьогодні день народження? Сподобалось? Ну тоді ми вас чекаємо на наступну суботу о 18:00 тут, на цьому місці, буде в нас зустріч. І вона відбувається постійно. Тому ми будемо раді вас бачити, що ви приходите. Бо, знаєте, насправді без вас Кофехауса би не було би такого. Згідні? І, напевно, ми би не святкували цього день народження, правда, без вас? Ми без вас, ви без нас. Тому, знаєте, слава Богу. Як ви думаєте, яка зараз буде частина от день народження?
Яка? Солодка, да? Бо ми ж знаємо, що спочатку ми їмо, пригощаємось, розважаємось, потім п'ємо каву, а потім торт. Солодкий, да? Але іще щось є. Ми трошечки пропустили, можливо, воно на самому початку мало би бути. Ні. Ні. Ні, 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 ні. На букву П. Подарунки, все правильно. Друзі, ви любите подарунки? Всі любите? Ну, я думаю, що дійсно нам ще заложили з дитинства ті подарунки, коли нам дарували батьки і друзі, і близькі, і так далі. Тому, друзі, буде в нас подарунки. Але перед тим в нас буде, так як ми вже завершуємо, на жаль, наше свято, то в нас буде іще торт. Тому дивіться, друзі, ми зараз пригощаємося тортом, ми робимо фотографію з ним обов'язково на пам'ять. І тоді, хто сфотографувався, отримує, сідають за свої столи і отримує подарунок. І торт. Тому давайте, друзі, організовано.
Так, все, Віталія ми відправляємо. Світло ми вимикаємо. Щоб це так було, знаєте, по-справжньому.
Вимикаємо.
Стаємо на свої ножки. І коли тут з'явиться Віталій, будемо співати з днем народження Кофехаус. Правильно? Готові? Так. Так, ні, я би так не перейду. Ну дайте, Віталій. Так, 3, 4. З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження Кофехаус! З днем народження тебе!
І дуємо, всі задуваємо свічку!
Супер! Так, торт повертається назад. А ні, фото!
Давайте торт, йдемо додому.
Друзі, всі сюди!
Всі на фото!
Вставайте, вставайте, йдемо.
Так, підійдіть сюди!
Ховаємося за торт. Ходіть, ходіть, Юрко виставляє апаратуру.
Давайте всі назад, всі назад, друзі!